Усім доброго дня. Заїхав до нас така Koga Miyata, японський бренд, дуже добротний, мало відомий, хто про нього знає. Зараз все вам про нього розкажу і покажу. Має дуже добротне комфортне сідло, алюмінієва рама добротна, міцна, до 150 кг витримує. Має амортизаційну вилучку, 28 колеса, вода усилення, алюмінієві пістоновані. Зараз все вам буду показувати і розказувати. Так, велосипеди, дивіться, в дуже доброму стані. Це алюмінієва рама, японський бренд, дуже добротний. Приїхав зі Швейцарії. Амортизаційна вилучка, дивіться, все чистесеньке, дуже добре амортизує, м'ягенька вилучка. Монетки тут, дивіться, як прикольно переключається. Просто кнопочкою, то назад передачі, бачите, там п'ята, то четверта, третя, бачите. Моноблоки називаються, є серворуль, така ж сама і та, дуже комфортне сідло, широке, добротне. Багажничок прикольний такий теж. Є замочок, який закриває заднє колесо, блокує. Втулочки Shimano Acera, має добрий накат касета. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на 3, 21 передача. Бачите, є такі пістуна, пістуновані вода. Резина тут стоїть Швальбе. Шимановський шатун добротний стоїть. Дуже добротному все стані гарному. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.